Агов! Лише для місцевих!
Я тут виріс.
Хто не живе тут, той не серфить.
Ходім, тат. Усе гаразд. Ти лякаєш мого сина.
Ні-ні-ні, давайте без бійок. Слухай, брате, я знаю, неприємно зганьбитися перед сином, але слід знати, коли відступити, інакше буде гірше.
Усім привіт! Серфер – це четверта повнометражна режисерська робота Лоргана Фіннегана. До цього він створив стрічку «Віваріум» дві тисячі дев'ятнадцятого року, а тепер ми будемо дивитися його нову режисерську роботу. А саме те, як Коул із «Зачарованих» зі своєю бандою жене геть з пляжу примарного гонщика. Ключова мантра їхньої банди – не місцевий, не серфиш. Але Кейдж так просто не здасться. Ну що ж, як ви вже зрозуміли, я зміг переглянути даний аудіовізуальний твір і готовий вам про нього розповісти трішечки детальніше. Але перед початком ролику став лайк, якщо ти вважаєш, що Ніколас Кейдж знімається вже в одному треші, і кожен новий фільм буде тільки гірше, і ніякого шедевру від нього вже не варто очікувати. Ну або можеш ставити дізлайк, якщо вважаєш, що це все-таки прекрасна стрічка, і вона вас може таки чимось вразити. Ну а ми будемо розпочинати. Це дев'яносто дев'ять хвилин параноїдального божевілля. Спочатку це виглядає як типова бі-муві з дев'яностих, але ні, воно більш глибше. Це такий собі фільм-притча з різноманітними соціальними підтекстами. Тут немає глибокого розкриття героїв, тут більше приділяють увазі роботі на атмосферу. Персонажів просто поділили на хороших і поганих. Так ось, увага до деталей тут неймовірна. Цей фільм, можна сказати, є страшним сюрреалістичним сном Кейджа. І в ньому ідеальне фактично все. Більше теплих тонів кольорокорекції, щоб підкреслити місце дії, пляж Австралії, своєрідний дивакуватий музичний супровід, щоб підкреслити те, як шикарно дуріє Кейдж, будучи спочатку діловим адекватним бізнесменом, а потім довбанутим бездомним. До речі, про акторську гру. Кейдж, як завжди, неймовірний. Грати таких божевільних осіб – це точно його талант. А от Джуліан Макмехон – це такий більш типажний антагоніст. Він не виділявся суперперформансами, але я однаково йому вірив. Але все ж головний ефект занурення в це божевілля дає операторська робота. Візуал тут просто неймовірний. Окрім красивих краєвидів Австралії, це ще й талановито знято. Використані доволі прості прийоми кіномови, але доволі професійно, як от риб'яче око, або часті крупні плани з фокусом на деталі, чи іноді елементарний розфокус. Одним словом, за цією простою історією Так, вона доволі поверхнева на перший погляд, прямолінійна, але динамічна. Плюс більше деталей сюжету ми дізнаємось через діалоги. Стоїть великий сенс. З одного боку це ніби й B-movie, але з іншого боку воно й до артхаусу наближене. Це не зовсім розважальний продукт, це швидше кіно experience, який треба прожити та відчути. Одним словом, мені сподобалось. Моя оцінка сім з десяти. Ну що ж, сподіваюсь, що це відео вам було цікавим. Якщо так, то дайте, будь ласка, знати мені будь-якою реакцією, вподобайкою, коментарем чи підпискою. Ну а я, в свою чергу, хочу нагадати, що на цьому каналі скоро вийде дуже багато цікавого контенту, пов'язаного з найсвіжішими релізами кінотеатрального прокату. Тому якщо ти хочеш бути в курсі всіх цих новинок, то обов'язково підпишись на канал, адже таке гріх пропускати. Ну а ми будемо завершувати. Дякую за увагу та дякую за перегляд.
Гарно сказано. Серфер.